Бізнес-план школ собак-поводирів для студентів, кінологів і майбутніх організаторів шкіл. Зараз я розповім не просто про мрію, а про покроковий план створення реальної дієвої школи собак-поводирів. Це не просто відкритий центр. Це соціальне підприємство, яке має бути стійким, професійним і довготривалим. Що включає бізнес-план? Перше. Мета проєкту. Друге. Цільова аудиторія. 3. Модель послуг. 4. Оцінка ресурсів. 5. Фінансова модель. 6. Команда. 7. Юридичне оформлення. 8. Ризики. 9. Етапи реалізації. Розглянемо кожен пункт коротко і по суті. Перше. Мета проєкту. Створення школи собак-поводирів, яка буде готувати собак за міжнародними стандартами, навчати незрячих користувачів, забезпечувати супровід пар людина плюс собака, розвивати інклюзивну культуру в суспільстві. Друге. Цільова аудиторія. Люди з повною або частковою втратою зору, ветерани, молоді люди з інвалідністю, майбутні інструктори, кінологи, студенти, батьки та родини незрячих дітей. 3. Модель послуг. Школа надаватиме безкоштовну підготовку та передачу собак незрячим, навчання інструкторів і волонтерів, консультації та супровід, освітні курси для студентів, соціальні кампанії та лекції. 4. Ресурси. Необхідно на старті. Приміщення, офіс плюс навчальна зона. Відкриті майданчики для тренувань. Автотранспорт, 2-3 тренери, партнерський ветеринар, приємні сім'ї для цуценят.
Ідеально розпочати як пілот на базі уже існуючого центру. Наприклад, школи службового собаківництва. 5. Фінансова модель. Орієнтовні витрати на місяць. Харчування собак 500-1000 доларів. Ветеринарія 300-600 доларів. Зарплати 3-5 осіб 2000-3000 доларів. Оренда та транспорт 800-1000 доларів. Інше. Страхування, корми, навчання 500 доларів. Разом від 4 тисячі до 6 тисяч доларів щомісяця. Джерела фінансування. Гранти, спонсори, КСВС, платні курси та послуги, благодійність, державні субсидії у перспективі. 6. Команда. На старті. Керівник проєкту, головний інструктор, асистент або координатор-волонтер, ветеринар-партнер, IT або медіафахівець, не аутсорсі. Команда має бути невеликою, але мотивованою. 7. Юридичне оформлення. Громадська організація або благодійний фонд. Статус неприбутковості для співпраці з донорами. Можливість укладати договори, наймати персонал. Облік собак, чіпування, реєстрація, документи. 8. Ризики. Брак постійного фінансування. Відсутність фахівців. Бюрократія та правові бар'єри. Недовіра суспільства. Ці ризики керовані, якщо побудувати прозору систему і чесно комунікувати. 9. Етапи реалізації. Пілотна модель. Етап 1. Підготовка. 3 місяці. Бізнес-план, партнери, приміщення. Етап 2. Запуск. 3 місяці. Навчання перших двох собак, відбір волонтерів.
Етап 3. Пілот. 6 місяців. Робота з першими користувачами. Етап 4. Стійкість. 12 місяців. Сертифікація, масштабування, TR. І наостанок. Бізнес-план – це не про гроші. Це про довіру та структуру. Він допомагає переконати спонсорів, донорів, партнерів і самого себе.